Доброго дня, доброго дня. А куди ми сьогодні біжимо? Скажіть, будь ласка, куди, куди?
Прямо.
Прямо. А що це у вас за свято? Що це у вас за свято?
День вишиванки.
У, клас! День вишиванки. Куди ви біжите?
Та десь прямо біжимо.
Ви всі прямо біжите, а прямо, да? Ні, я в костьол. Коротше, якісь люди в день вишиванки бігають. Тут це взагалі не зрозуміло, що за люди. Куди вони бігають?
Знаєш, як плисти на течію серед нас немає приречених, долю змінить час, нам лиш дайте шанс, дайте шанс. Вже за мить будеш у вихорі, посміхнись, як станеш на виході, озирнись ще раз, може пара фраз і в добрий час. Вільні люди, так було, так буде. Вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди. Бачиш, як світом захоплені волею, стояти не втомлені, вільні повсякчас, люди назавжди, вільні люди. Вільні люди, так було, так буде. Ми вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди. І найнедобрий час дає нам зараз доля, ніщо не спинить нас, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля. Вільні люди, так було, так буде. Ми вільні люди, довкола нас Люди, вільні люди.
А всі ж хочуть обіймати.
Ну, давайте хоч одною рукою.
Філіна, ти що робиш?